Добрий день, дорогі наші підписчики. Вітаю всіх вас із торжеством православ'я, яке сьогодні святкує наша православна церква. Я скажу за себе особисто, я щасливий, що маю можливість зараз служити саме в Українській православній церкві, предстоятелем якої є блаженніший митрополит Онуфрій. Я щасливий, що маю можливість бути причетним до таких монастирів, як Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, Святогірська лавра. Взагалі, яка у нас потужна УПЦ. Я думаю, що це моя суб'єктивна думка, що це найпотужніша церква сьогодні у православному світі. І тому, вітаючи всіх вас сьогодні із цим днем, бажаю всім нам пам'ятати, що як важливо у піст мати правильну віру, чому церква і встановила саме у цю першу неділю торжество православ'я. Ми знаємо з історії, як церква боролася з різними єресями, сьогодні, зокрема, з іконоборством, яке було на Сьомому Вселенському соборі засуджено, і в честь цього була ця подія увіковічена як торжество неділі православ'я. Але сьогодні перед нами інші виклики. Ми знаємо, у нас в Україні є ПЦУ. Ми знаємо про те, що наскільки вона сьогодні нам перешкоджає і як в оману вводить наших громадян, всіх наших людей. Тому що найперше не виконує сама своїх же статутних обов'язків. Предстоятель цієї церкви Епіфаній припинив поминати в диптиху всіх предстоятелів церквів патріарха Кирила, хоча в Томосі написано, що це можливо тільки тоді, якщо буде якийсь із предстоятелів церков осуджений як єретик. Оскільки патріарх Кирил не є єретиком, то цього він робити права не мав. Попри те все, що я згідний абсолютно, ми всі згідні в УПЦ, що було в соборі Феофанії сказано, що ми не розділяємо політичні погляди патріарха Кирила, навпаки, їх засуджуємо. Ось, і тому, якщо тут нас обманюють, вже проявляють якусь недовіру, то що далі цим людям можна взагалі, як з ними вести діалог, як говорити з такими представниками, як Епіфаній в тій конфесії, маю на увазі. По-друге, ми знаємо другу прикру таку оману, яку сьогодні вони говорять. Вони кажуть, от це російська церква Онуфрія, а ми українська церква, на що люди купуються. Але ви знаєте, що якщо вони в Вселенській церкві вважають, що вони в Вселенській церкві, то вони з російською церквою, Московським патріархатом теж в єдності. Да, не в адміністративній єдності, але в канонічній, в В іншій єдності, яка є у всіх церков помісних, вони також знаходяться з російською церквою. Вони цього не говорять зараз, тому що їм так просто політично невигідно. Вони спеціально це роблять, оманюючи наш народ. Тому, браті і сестри, навіть якщо ви не вірите, що ми справді українська церква, думаєте, що ми вас обманюємо, то де гарантія, що звідси ви пішовши, ви туди не попадете в ту ж саму єдність із патріархом Московським і взагалі з російською церквою? В християнстві взагалі такі поняття не тотожні. Ми всі православні єдині, бо в нас всіх один Господь. Ми всі причащаємося з одної чаші, якщо ми православні християни. А у нас немає таке, що ділиться хтось на нації якісь, навіть ті нації, які ворогують одна з одною. Це в історії було тисячі разів, коли воювали православні народи між собою. Але ніхто через це не переставав поминати інших патріархів в іншій православній церкві, наприклад. Да? Тому, коли сьогодні будуть це нам говорити, пам'ятайте, ми теж українці. Наших священників діти воюють, і ми молимося за перемогу української армії, засуджуємо цю збройну агресію Російської Федерації на чолі з Путіном проти нашого народу. Але тим не менше, власне, ми є в Україні тою церквою, яку визнає весь православний світ, вся Вселенська церква. ПЦУ визнають тільки чотири. Тому сьогодні я вітаю всіх, хто послідовник цієї церкви, з цим торжеством православ'я. І розповім вам житіє святого, якого ми сьогодні також святкуємо. Це преподобний Лев, єпископ Катанський. В нього дуже цікаве житіє. Преподобний Лев, зокрема, своїм омофором на плечах у єпископа такий є омофор, який обв'язує його так груди. Він взяв, пов'язав шию одного чоловіка, який був православним, що важливо, да, відрікся від православ'я і почав навіть займатися чаруваннями різними, і приходити навіть в церкву і розповідати різні погані речі про Бога і взагалі про нашу православну церкву. І преподобний Лев зв'язав його своїм омофором за шию, вивів з церкви і сказав зробити інквізицію. Да. Преподобний Лев жив в першому середньовіччі і сказав всім православним розпалити огонь, і вони двоє стали на цей огонь. Звичайно, що той єретик згорів, а святий преподобний Лев вийшов неушкодженим. Так Бог показав силу православ'я. Ось. І тому, коли сьогодні нам говорять, що нам просто потрібно об'єднання, на будь-яких засадах, бо християни повинні любити один одного, поважати, миритись. Ми показуємо і цей приклад, що да, ми всіх любимо, але всім бажаємо, щоб вони правильно вірили. Не може бути двох істин, є одна істина, і ми це єднання шукаємо саме на цій істині, як показали нам святі отці. А єднання заради єднання – це не наш шлях. Ми знаємо навпаки попередження, що коли прийде Антихрист, не тільки всі народи будуть єдині, всі царі земні будуть під цим Антихристом, але і всі офіційні релігії, підкреслю це слово, будуть єдині. Уже зараз ми бачимо цю підготовку із цим календарем, як це штучно робиться в Україні, і з ПЦУ представники, з греко-католиків в Україні говорять про те, що вони планують через 3 роки, у 2025 році, почати перший шлях такого об'єднання. Зокрема, і патріарх Варфоломій в Константинополі з папом Римським зробили нещодавно заяву, що до 2025 року, бо це є рік історичний, коли буде святкуватись ювілей Першого Вселенського собору, хочуть зробити єдиний календар для католиків і православних. Так іде в проєкті, ніби Папа Римський відмовиться від Григоріанської Пасхи і візьме Нікейську Пасху, тобто ту, яку святкує православна церква, а вся інша православна церква перейде на григоріанський календар в інших рухомих святах, такі як Різдво, вибачаюсь, нерухомих святах, такі як і Різдво і інші. Ось, і тому єднання заради єднання – це не наш шлях. Навіть якщо нам прийдеться жити в катакомбах, один Бог знає, що нас чекає, але ми знаємо, що Христос буде завжди з нашою церквою, тому що Він сам сказав: «Мою церкву, єдину», до речі, в множині Він це сказав, не одоліють навіть ворота ада. Тому всіх вітаю, послідовники Христових, всіх православних цим святом. Не будемо нічого боятись, страшитись, і на всі виклики, які сьогодні нам готує наш світ, будемо здатні відповідати тим, що будемо з Богом, і, зокрема, в церкві через Євхаристію єдині з Богом. Це саме головне, як ми вчора з вами говорили, для чого взагалі ми живемо на цьому світі, для чого нас Бог створив. Якщо вам подобається наша робота і ви бажаєте, щоб вона мала продовження, ми просимо вас, підписуйтесь на наш канал. Тут є також дзвіночок, який буде нагадувати вам про нові відео, тому що я бачу, що найбільше йде переглядів тільки тоді, коли поширюється через різні соціальні мережі відео. А якщо просто появляється на каналі, якщо не поширити це відео, то навіть там 15-20 максимально переглядів. Для того є такий дзвіночок, який нагадує всім підписникам, а їх є у нас майже 2000 скоро буде на каналі. Для того, щоб просто коли нове відео виходить, воно автоматично вам появляється у ваших новинах на телефоні, що от є таке відео. Якщо вам це подобається, ставимо лайк.
І поширюємо це відео, підписуємося, як я сказав. Ну і чекаємо наступних зустрічей. Всіх вас ще раз з торжеством православ'я.